Нарешті настав той день, коли я придбав собі три D принтер. А вибір мій пав не аби на який принтер, а на сам фотополімерник. Власне, ось так от, без досвіду роботи в три D друці, одразу вирішив застрибнути в м'ясорубку. Ну а сам вибір фотополімерника купив мене своєю деталізацією відносно своєї ціни. Можливо, в даній категорії принтерів є і кращі виробники, но я зупинив свій вибір на варіанті з виробником від Anycubic. На початку хотів придбати модель принтера Photon Mono X, але їх на той момент не було на складах Європи, а замовити з Китаю чи Америки виявилось неможливим. Тоді я вирішив обрати альтернативний варіант і замовив Photon Mono X два. Якщо чесно, вони там мало чим відрізняються одне від одного. Зараз ви спостерігаєте за процесом розпаковки. Крім самого принтера, я також назамовляв купу різних комплектуючих, а саме таких як феб-плівка для ванночок, захисне скло для ел сі ді екрана і навіть замовив додаткову плату. Хоча це, чесно кажучи, було зайвим. Замовив я її тільки тому, що думав, що усі комплектуючі потрібно докупляти окремо. А виявилось так, що плата, ел сі ді екран, платформа і ванночка були зайвими. Ну як зайвими? Їх, в принципі, можна було не замовляти на даному етапі, так як усі ці предмети вже входили в основний комплект. А я просто-напросто, можна сказати, їх продублював. Но це не дуже страшно, тому що усі деталі зношуються, якщо принтером користуватися на постійній основі. Наприклад, ванночка одна – це добре, а дві ще краще. Феб-плівка сама по собі дуже делікатна і швидко псується, тому мати про запас декілька плівок чи додаткову ванночку не є зайвим. Після кожного друку, коли ви віддираєте деталь від платформи, то платформа сама по собі теж закоцається і її прийдеться міняти. ел сі ді-екран теж не вічний, теж псується. Псується він від самих ультрафіолетових промінів. Його рекомендують замінювати кожних півроку при регулярному використанні. Інакше це відобразиться на якості вашого друку. А от додаткова плата, якщо чесно, я не знаю, чи вона мені знадобиться в майбутньому. Но раз я її вже придбав, то нехай лежить, можливо, колись і знадобиться. З комплектуючих, що дійсно варто дозамовити, так це усі захисні та змінні плівки. Також можна дозамовити набір для чистки, но це вже по бажанню.
Від виробника вам також пропонують камеру для промивки та сушки надрукованих деталей. Но я особисто не став її замовляти, так як вартує вона в районі десяти тисяч гривень. Деталі я промиваю вручну, а для досвідки деталей взяв альтернативний варіант у вигляді стерилізатора для стоматологічних інструментів. На все це я затратив близько до тисячі гривень разом із доставкою. Тобто, по факту, я зекономив дев'ять тисяч гривень на рівному місці. Ну і на кінець для друку також дозамовив два кілограми смоли. По комплектуючих наче усе розповів. Тепер приступаємо до калібровки та запуску першого друку. Через меню заходимо в Tools і калібруємо платформу. Перед цим послаблюємо усі фіксуючі гвинтики на платформі. Для більш точної калібровки використовуємо підставний лист бумаги від виробника. Загалом у калібруванні там нічого надважкого нема. Після цього фіксуємо усі гвинтики, добряче їх затягуємо і підтверджуємо, що вісь Z у нас стоїть на нулі. Після цього запускаємо пробну засвітку. Встановлюємо ванночку та заливаємо смолу. Но я забув наклеїти на дисплеї захисну плівку, тому клею її і повторюю усі процедури з калібруванням ще раз заново. До речі, забув уточнити, що в комплект також входить флешка на чотири гігабайта і шпательки. Ось і запустив свій перший друк. Перша деталь вдало надрукувалася. Після кожного друку, коли ми знімаємо платформу, калібруємо все по-новому перед кожним наступним друком. Після кількох невдалих спроб був період розчарування. Загалом, люба недогледжена дрібничка потім вам неодмінно вилізе боком у вигляді якогось браку. Я стикнувся з проблемами на другій та третій спробі. Другу спробу я вважав невдалою через запуск принтера на балконі. Думав, що причина дефекту у низькій температурі навколишнього середовища. Но, на жаль, наступна спроба вийшла теж невдалою. Хоч уже і друкував у кімнаті та при кімнатній температурі. І тоді я почав глибше вивчати проблеми, із-за яких виникає брак. Суть моїх браків, як ви вже можете побачити, полягає у викривленні деталей. Під час друку деталь липла до плівки, і під час підйому платформи за рахунок склеювання деталь частково відривалася від платформи. Повного відриву, звичайно, не відбувалося, але на загальну якість друку це, звісно, вплинуло. Загалом, якщо раптом вас цікавить більш детальний розбір з усіма проблемами, які можуть виникнути під час друку, то наголосіть в коментарях про це. І тоді я зніму окреме відео, де постараюся пояснити вам про усі проблеми більш детально. Як би там не було, но в цілому якістю друку я задоволений. Деталізація вражає, щоб смоли не були такими дорогими та смердючими. Тоді я б друкував на ньому без перестанку.
Стосовно моєї кінцевої роботи. Як ми бачимо, друкував я деталі до маски Локі із фільма «Маска». Деталі між собою склеїв. Но деякі деталі трохи вигнуло і де-не-де видно брак. Видно, десь щось я запартачив. Звичайно, у майбутньому я буду старатися уникати будь-яких браків, но для цього потрібно розібратися в усіх тонкощах принтера. Шви даної маски я, звичайно ж, зашпаклюю. А взагалом це ще не кінцевий результат роботи. Роздрукована три де модель послужить мені мастер-моделлю для майбутніх масок. А якщо вас цікавить кінцевий результат моєї роботи, то підписуйтесь на канал та очікуйте на нові відео.